Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні ми з вами розберемо номер 444 за підручником Алгебра 8 клас автора Олександра Істера. І наше завдання – знайдіть значення виразу. Поїхали! Ну, ми всі знаємо, як кажуть, ото предисловие, да? Я не знаю там. Вчителі української мови можете мене виправити. <laughs> Так, але ми розуміємо, що нам треба максимально його скоротити. Ми не можемо відразу прям почати підставляти значення. Це не для нас. Так? Ми вже знаємо, що нам треба щось із ним розробити. Записуємо умову. 0,5х квадрат мінус 0,5y квадрат. Ого. Так, мінус, зараз будемо дивитися, х мінус 0,2y і 4х квадрат плюс 0,8xy. О як! Нам треба щось повиносити за дужки, це 100%. Так, ну давайте розбиратися. Х плюс 0,2y пишемо без зміни. Так, наш знаменничок. Давайте 0,8 винесемо за дужки, а далі побачимо. Так, приблизно просто бачу тенденцію. Так, і, звичайно, мабуть, іще заберемо х. Так, х. Так, що у нас залишиться? Значить, якщо 4 поділити на 0,8, це 40 на 8, це буде 5, так? 5 і 1х забрали, 1 залишився. Далі. 0,8, звичайно, х забрали, залишили просто y, тобто мінус y. Це півбіди, з одним справилися. Мінус. Так. Так. 12,5х. Добре. Що тут ми можемо винести за дужки? Так, 0,5, давайте 0,5. З буковками ми нічого не можемо винести. Що у нас залишиться? Значить, 125 на 5. Це буде 25. Так, х квадрат мінус y квадрат. Так, є мінус, мінус. Розумію, що Що місця мало, але ми все ж таки будемо вміщати. У третьому можемо винести так само 0,8 х. Що в нас залишиться? Знову ж таки, таке саме, так? Це буде 5х плюс, що саме цікаво, y. Знаменник запишемо той самий. Ну, більш-менш щось вимальовується. В якому сенсі? Придеться дуже багато записувати і переписувати, але, ну що ж, розв'язання таке. Високий рівень. Так, поїхали. Значить так, перше пишемо без зміни. Я швиденько спробую 0,8 х, 5х мінус y, так? Мінус. А от у другому, для того, щоб побачити спільний знаменник, нам треба трошечки скоротити. Дивіться, тут множення, тут множення. Можемо скоротити 0,5, і так, у нас буде 25, так? Якщо поділити. Так, це буде 25х. А ось тут формула скороченого множника. Придивіться, знову ж таки, це різниця квадратів. У нас буде 5х мінус y помножити на 5х плюс y. Ну, добре. І третій пишемо без зміни. Так, у нас 0,8х помножити на 5х плюс y. Добре, це х мінус 0,2y. Ось тепер спільний знаменник. Ми можемо спокійно його вже бачити. Так, значить 0,8х повторюється, і 5х мінус y помножити на 5х плюс y. Ось такий великий у нас знаменник. Отже, що нам не вистачає? Знову ж таки, тут 5х плюс y, так? Ой, а що це? Так. Добре, тут у нас 0,8х, так, не вистачає нашому знаменничку. А ось тут різниці 5х мінус y. Спочатку запишу в дужках, тому що, ну, багато придеться перемножати. Так, х плюс 0,2y треба помножити на 5х плюс y. Перше. Далі мінус 25х треба помножити на 0,8х. Отак. Маленька у мене риска дробу, ну нічого страшного. Так, і мінус, бачите, скільки мінусів? У нас х мінус 0,2y помножити на 5х мінус y. Множити придеться багато.
Ну, нічого. Справимося. Дорівнює. Поїхали. Пам'ятаєте, так? Нам треба кожен доданок перемножити на кожен з доданків в других дужках. Отже, поїхали. Х на 5х, це у нас буде 5х квадрат. Головне не загубитися. Далі х на y, це буде плюс xy. Є. Далі 0,2 помножити на 5, це буде одиничка, тому плюс xy. І ще раз. І 0,2y на y, це буде плюс 0,2y квадрат. І це лише одна дужка. Тому придеться переносити. Пробачте, але придеться. Далі у нас буде мінус. Мінус. Так, 25 на 0,8. Так, це у нас буде 20. Так, мінус 20х квадрат. Далі мінус. Поставлю ще одну дужку, пробачте. Або зробимо так, як ми з вами робили. Я зараз внизу перемножу, а потім запишу без дужки. Це на попередніх відео, хто дивився. Значить так, поїхали. Х на 5х це буде 5х квадрат. Запишу, бо місця немає. Далі х на мінус y це буде мінус xy. Далі мінус 0,5y на 5х це буде мінус 1, так, xy, не записуємо вже ж одиницю. І мінус 0,2y на мінус це буде плюс 0,2y квадрат. А тепер наша місія записати все з протилежними знаками. Тобто мінус 5х квадрат плюс xy плюс xy і мінус 0,2y у квадраті. Хух, я б так сказала, чесно. Так, знаменник, де мені гарно його записати? Давайте ось тут запишу 0,8х помножити на 5х мінус y на 5х плюс y. А ви там розраховуєте свій зошит. Я не знаю, наскільки гарно, ви пишете. Так, але, майте на увазі, давайте так. Поїхали. 5х квадрат мінус 5х квадрат самознищується. Далі дивлюся. Ага, у нас з плюсами, кстати. Так, мінус 0,2y квадрат плюс 0,2y квадрат самознищується. Тому залишається xy. Надіюся, що я... Так. Ні, не все нормально зі знаками, надіюсь. Так, значить, раз, два, три, чотири. Тобто у нас 4 xy, так, і мінус 20х квадрат. Так, воно. Поки що більш-менш нормально. Так, записуємо наш знаменник красиво.
Так, 5х мінус y і помножити на 5х плюс y, і будемо думати, що далі. Може щось винести за дужки? 4 точно можна винести за дужки, тому що 4 20 ділиться на 4, і х з найменшим показником степені. Що у нас залишиться? У нас залишиться y мінус 5х. О, не знаю, чи ви зрозуміли, чому я так. У мене така реакція, але я бачу, що воно ж поміняно місцями, і щоб мені скоротити, треба десь міняти місцями. Звичайно, будемо в чисельнику міняти. Так, 0,8х, поїхали на 5х мінус, о, там це лишні дужки, мінус y, 5х плюс y. І є. Так, трошки продовжу. Так, дорівнює. Трошечки подвинемося, буквально трошечки, щоб нам було видно x, y же все ж таки. Так, я думаю, що ми вже на фінішній прямій, значить мінус виносимо, мінус 4х міняємо місцями. 5х мінус y, так? Є. Ладно, трошечки кривенько вийшло, але я думаю, ви не проти. Так, 0,8. А чому я не скоротила? Я все так подивилася. 5х мінус y на 5х плюс y. У нас прекрасно все скорочується, так? От тепер я більш-менш спокійна. Надіюсь, помилки я тут не зробила. Не лякайтеся, начебто все правильно. Значить, x і x. Мабуть, треба вибрати трошечки інший колір, щоб розуміти, що ми скорочуємо. X і x це точно. 0,8 і 4 ми ділимо на 0,8, це буде 5, так? І 5х мінус y, і 5х мінус y. І що у нас залишилось? Так, червоненьким далі буду писати. У нас буде мінус 5, так, і все, більше нічого тут у нас не залишилось, так я розігналася. І поділити на 5х плюс y. Краса. Можемо підставляти, дорівнює. Нехай там мінус залишиться, нічого страшного з ним не буде. Красиву риску дробу. Так, і що у нас виходить? 5 помножити замість х у нас мінус 10. Так? Плюс y це у нас 49. Добре, мінус 5 Поділити, побачите, що криве. 5 помножити на мінус 10, це буде мінус 50, плюс 49, це буде мінус одиниця. Так, десь я щось. Так, треба подумати. Ні, все правильно. Все перевірила з підручником, відповідь. Думала, ну щось накосячила. Ні, все нормально. 5. Мінус на мінус дає плюс. Все. Це і буде відповідь. Дякую вам за увагу. Не забувайте ставити лайки і підписуватись на канал. До нових зустрічей. Па-па!